Доброго вечора, ми з України. Всім доброго часу суток. Визвали мене знову на об'єкт, де я робив оце вельвет вибілений. Тут отака ситуація. Троє дверей прийшлося опускати по десять сантиметрів. Ну нічого, що зробили? Я шліфувальною машиною такою. Сюди прикрутили і закріпили гіпсокартон. Потім шліфувальною машиною я його шліфував десь на пів сантиметра, щоб туди можна було положити шпаклівку і сітку. Ну і тепер зараз його перетягнемо все і реставруємо. І подивимося, як це вельвет реставрується. Повторюсь, прицепили, прикріпили гіпсокартон, він по ширині на пів сантиметра вище, ніж пройом. Потім оцю стару штукатурку я буцімто вифрезерував, для того, щоб втопитися. Інакше тут би була б щілина. Тріснуло, вибачаюсь. Прийшлось вифрезерувати стару штукатурку для того, щоб туди наклеїти сітку і втопитися. Зараз це все буде закриватися акрилом. І так, висохла штука, це те, що заштукатурили, його потрібно обезпилити і прогрунтувати ґрунтівкою глибокого проникнення для кращої адгезії і для укріплення основи. Добре відкатуємо валік і покриваємо поверхню ґрунтівкою. Головне дуже не залазити на те, що вже зроблено, але все одно оцей стик потрібно перекрити ґрунтівкою. Добряче його прокатуємо і даємо висохнути не менше шести годин. Висохла ґрунтівка, беремо акрил шпатель фініш і зашпакльовуємо те, що було заштукатурено. Вона вже закінчується, ця шпаклівка, так що тут такі ці комочки. Ну, одним словом, шпаклюємо так, як потрібно. Можна взяти, звичайно, любу акрилову шпаклівку, але у файдаля вона не просідає. Те, що я раз пошпаклював, так воно і буде. Потім я щищу і все буде Україна.
сто вісімдесятий номер наждачного паперу. До речі, дуже гарно шліфується ця шпаклівка. Після шліфування потрібно обезпилити вологою тряпчинкою і можна буде ґрунтувати. Після того, як вологою серветкою прибрали рештки пилу і воно підсохло, проводимо ґрунтування. Це вже пішов сендвіч до декора. Ну, сендвіч, тому що це тут буде декілька шарів, слоїв. Все, це загрунтуємо і чекаємо висихання. Це до завтра, як мінімум. Пройшло десь близько дванадцяти годин. Беремо фарбу Latex Matte, та що у нас підкладкою служила, і нею просто-напросто зафарбовуємо те, що зашпаклювали. Не, не потрібно робити отакий чіткий стик фарби, його потрібно трішки залазити на зроблений малюнок для того, щоб, не дай Бог, буде видно стик, так щоб він хоч не так в очі кидався. Головне при реставрації — це повторити всі процеси, що були зроблені до реставрації. І тими ж самими матеріалами, бажано навіть тієї партії. А ще саме краще, коли у замовника, що я завжди повторюю, лишайте рештки матеріалів, щоб вони у вас були. Вони в тому кольорі, що потрібно, на, на всякий випадок, як в даному випадку оцей. Все, чекаємо висихання, ще один шар і потім вельвет. Після того, як висохла фарба, до речі, її було тут два шари, беремо такий брусочок, це у мене двісті вісімдесятий, такий вже зализаний, і легенько пробігаємося по поверхні, щоб зняти шубку. І особливу увагу приділяємо, приділяємо переходу. Його, його потрібно максимально отак пробігтись, щоб він не прощупувався. Тому що вельвет — це тонкослойна фарба, і може бути видно не те, що ми замазали, а те, що ми нафарбували. Так що майте на увазі. Все, потім все обезпилю і можна буде наносити вельвет.
І так, беремо наш вельвет декор. Він був зроблений з вибіленням, тобто в нього додавали в епіцентрі барвник білий, щоб він був не такий, як звичайний, а трошки біліший, ближче до шовковисто-матового. Потім розвели на п'ятдесят процентів ґрунтівкою сам вельвет на перший шар. Він он такий, отакий ріденький. І зараз просто-напросто просто зафарбовуємо нашу фарбу. І я думаю, завтра вже можна буде наносити основний шар. Хоча, як воно висохло, воно і так буде чудово. Ну, наче переходу поки що не видно. Будемо бачити пізніше. Ну, все, чекаємо висихання. Пройшла ніч, все ось гарно, нічого не тріснуло. Переход не відчувається. Все можна буде. Вон майже й не, майже й не видно. Здалеку це відбілений вельвет, майже й не, майже не видно. Все, можна буде покривати наступним шаром. Ну, воно, воно вже під, під висохло все, будемо наносити вельвет декор. Наносимо його тим самим валіком з тієї самої баночки, таким товстеньким пишним шаром. Це ми робимо з колегою. І площадь покривання набагато більше, ніж те, що ми зашпаклювали, для того, щоб вскрити стик. Хоча його і так не видно, але підстрахуємось. Так, ось нанесли і зараз буду приглажувати кельмою. І так, взяв чисту кельму, трішки наніс матеріалу і накручуємо вісімку, розтушовуючи як можна далі на готову поверхню свіжий вельвет. Так. Сформував малюнок, сформував малюнок і хвилинку, поки пойду протру кельму, воно підстине і повторю. Витер кельму, вона ледь волога, тряпочкою вологою протер, щоб не прилипала. І знову проминаю малюнок.
Збиваємо все його. Все, чекаю висихання, потім зніму вже після повного висихання, подивимося, як реставрація пройшла. Все, чекаємо висихання. І так, ось як виглядає після реставрації коридор. Ну, як по мені, нічого ніде не видно. Так що відповідь на питання, що вельвет, декор торгової марки Файдаль, оце він, хто забув. Особливо, особливо у вибіленій формулі, це сила. Камера може і не передає, але вживу взагалі я навіть сам не бачу, де воно під, під, підроблялось. Це кажу без пафосу і цинізму. Чудовий матеріал. Тут буде двоє маленьких дітей. Я думаю, ми сюди будемо приїжджати часто на реставрацію. Ну, але це зовсім інша історія. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Мирного неба.